Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Готові поспілкуватися з головним тренером футбольного клубу «Діназ» Олександром Головком. Насамперед вітаємо із збереженням прописки у першій лізі. Надважливий був поєдинок, звичайно, тут на стадіоні Карпати, на Закарпатті, у місті Хуст вдалося переграти суперника, причому обійти його на один заліковий бал у турнірній таблиці. Наскільки, на вашу думку, зрештою, рахунок це показує, наскільки ви задоволені сьогоднішнім матчем, сьогоднішньою перемогою і чи все виконали ваші підопічні, що, які настанови ви їм давали напередодні поєдинку?
Дякую за привітання. Я хотів би теж привітати громаду і Вишгородську, і Петрівську, за тих вболівальників, які за нас вболівали, за хлопців, які зараз е, працюють з Діназом, і маленький Ю дев'ятнадцять клуб, керівництво за те, що вірили в нас. Я скажу так, що сьогоднішня гра була, вона була продовженням тої системної роботи, яку ми почали два місяці назад. Тому сьогодні, да, сім не обов'язково було забивати, тим більше ми розуміли, проти такого, якого суперника сьогодні грали, проти якого тренера грали. Ми з Циткіним пересікалися і в збірній команди, і зараз ми, ми бачимо, як він будує команду. Але ж ми теж на етапі будування, тому мені здається, що ми завдання своє виконали. Тяжко, але ми на це напрацювали, скажу так.
Якщо коротко, підсумовуючи виступи футбольного клубу «Діназ» у першій лізі, які висновки можете зробити для себе і для команди?
Команда дорослішає, команда вже має характер. Керівництво намагається це робити для того, щоб у нас була, як то кажуть, фінансова дисципліна, бо це ключовий момент, о, тим більше, там, якщо казати про першу лігу, тим більше про вищу лігу. Тому ще раз я хочу подякувати за, за, за довіру і той прогрес, який зараз є. Да, ми в групі вибування, да, ми боремося за те, щоб залишитися, але ж все починається з першого кроку.
Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.